Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні в неї прем'єра. Сьогодні в мене в гостях директора департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська. Пані Олю, радий вас бачити.
Доброго дня.
Ой, мені так приємно, коли гість спочатку посміхається. Серйозно, дуже приємно. Я трішечки збрехав. Маю тут визнати чесно, ви не перший раз е, в цій студії, ви не перший раз на наших ефірах берете участь в них. А ви перший раз сьогодні на майданчику «Часу змін». Оце точно.
Саме так.
І ми сьогодні маємо з вами обговорити дуже цікаву річ, е, з якою ми стикаємося кожного дня, але не кожного дня ми про це думаємо. На жаль, не кожного дня про це думаємо. Ми сьогодні будемо обговорювати разом з вами, ви більше будете розповідати про зелений курс Вінниці, це загальна така назва, а всім нашим глядачам і слухачам, особливо тим, хто любить записувати статистичні всі дані і так далі, і так далі, чим живе місто в даному випадку, маю всім сказати невеличкий такий анонс, що дев'ятого серпня у Вінниці відбудеться презентація зеленого курсу Вінниці. І захід буде присвячений е, приверненню уваги громадськості до клімату, до екологічних проблем і так далі, і так далі, і так далі. дев'ятого числа. А сьогодні ми зустрічаємося з пані Олею для того, щоб все-таки, ем, як то кажуть, такий фундамент трішки інформаційний зробити. Що таке зелений курс Вінниці і от розшифровку хочеться. І коли він почався, чому зелений курс, чому в Вінниці, чому не іншого кольору? Прошу, пані Оля, зелений курс, що це таке і про що в основному йде мова?
Дійсно так, пане Олеже, я другий раз у вас в студії. Перший раз наша тема була теж про зелений курс. Ми тоді якраз оголосили, що ми затвердили в Україні, в Вінниці, першу декларацію про зелений курс Вінниці.
Угу.
Це було на, в січні двадцять другого року, і, відповідно, ми мали її реалізувати протягом до тридцятого року. На сьогодні, на жаль, повномасштабна війна не дала змогу нам повністю реалізувати, а ця декларація була направлена на реалізацію цілей Європейського зеленого курсу. І ця програма передбачала велику кількість заходів, які необхідно було реалізувати відповідними виконавцями в певні терміни. Отже, там були і напрямки по до змін адаптації до змін клімату, це була біорізноманіття, енергоефективність, збереження довкілля і багато-багато чого.
Угу. Легше сказати, що воно не включало в собі, та?
От саме так до цього і веду, що дійсно зелений курс, він стосується абсолютно всіх сфер нашого життя, Ми можемо іноді навіть не думати, що воно поряд з нами, але зелений курс майже є скрізь. Тому е, зелений курс взагалі це про скорочення викидів парникових газів, це про раціональне використання е, ресурсів, це про виробництво і споживання органічної продукції, е, сільське господарство, відповідно, е, це збереження і догляд за довкіллям, екологічний транспорт, енергоефективність, відновлювальні джерела, ну, абсолютно така просвітницька, робітницька робота.
Угу. Інформаційна підтримка, плюс просвітницька робота в школах і, можливо, що навіть з дитячого садочку починаючи.
Абсолютно. А, бажано з дитячого садочка, але розуміючи, що перед нами вже стоять певні виклики, певні загрози, і необхідно проводити такі заходи із дорослим населенням, щоб це розуміння у всіх було.
З дитячого.
Тому що воно в загальних рисах, воно розуміється, що воно десь є, якось ця природа сама собою існує, а яку шкоду і які виклики в нас від нашої, нашої життєдіяльності створюються, ніхто про це іноді не задумується. Хоча шкоди е, людство з кожним роком все більше і більше робить. Тому цей зелений курс якраз спрямований на те, щоб ми зробили першим кроком те, що ми маємо зробити, зробити оцінку вразливості до змін клімату, тобто що спонукає і що, які результати.
Угу.
А далі вже е, здійснювати відповідні заходи, які допоможуть нашому місту і нашій країні, особливо в такі важкі часи, знаючи, наскільки шкоди на сьогоднішній день вже задіяно для екології. Тому
Це взагалі, по-моєму, порахувати не можна, в, е, покласти на папір неможливо, всунути, вмістити в якісь певні формули, розрахунки також, по-моєму, це неможливо зробити.
досить важко і, і також важко прорахувати, скільки на це часу надо на відновлення цього всього.
Це дуже. Не кажучи вже фінансів, людських ресурсів, всього, всього іншого.
Абсолютно вірно.
А які, з того всього, що ви назвали, пані Олю, які би все-таки ви виокремили основні ключові напрямки реалізації зеленого курсу вже безпосередньо в нашій Вінницькій е, територіальній громаді?
Першим, першою задачею дорожньої карти, яка була передбачена в декларації, це е, оцінка вразливості до змін клімату. Тобто ми маємо проаналізувати, що саме зараз на сьогоднішній момент є е, таким чинником, який ми маємо покращити. Тому зараз ми в цьому році вже розпочали процес з відповідними експертами для розробки такої оцінки. Ця оцінка в подальшому по результатам е, буде трансформована в відповідну стратегію адаптації міста чи громади до змін клімату.
Угу.
І також ми розраховуємо після результатів цієї оцінки також розробити план дій сталого енергетичного розвитку та клімату. Це такі два основних документи, які ми маємо після реалізації цього першого кроку зробити в подальшому.
Ну, тобто виходить так, якщо говорити от клімат, і ви сказали е, клімату і, е,
Е, ем, план дій сталого енергетичного, енергетичного розвитку та клімату.
і план енергетичного розвитку та клімату, розвитку та клімату.
Да.
Якщо енергетичний розвиток ми ще можемо зрозуміти, принаймні хоча б частинка його в наших руках, клімат не в наших руках. Ми, ми можемо під нього тільки підлаштуватися і розуміти, що клімат може тільки рефлексанути на якісь певні наші дії. От як, якби таким чином.
Тому і е, основна мета зеленого курсу – це все-таки пониження оцього викидів парникових газів. Якщо так зрозуміти, що, що таке парникові гази, да, ми їх створюємо в різних там сферах життєдіяльності людини. І, відповідно, наша природа, наші ґрунти, наші ліси, наші водні об'єкти, вони споживають це.
Угу.
І коли йде дисбаланс викидів, відповідно, ми маємо врегулювати і зробити цю кліматичну нейтральність. Тому це наша основна мета – його спочатку хоча б нейтралізувати. А взагалі в глобальних цілях це нульове забруднення. Тобто забезпечувати, щоб викид в атмосферне повітря не здійснювалися ніякі шкідливі е, викиди. Тому ми працюємо над тим, щоб спочатку визначити ці напрямки, над чим необхідно робити, але вже на сьогодні, незважаючи на те, що зелений курс ми оголосили в двадцять другому році, а розпочинаємо фізично тільки зараз, ці напрямки вже були виконувалися в попередні роки.
Угу.
Трохи далі, може, розкажу я про основні критерії, де ми безпосередньо це вже використовуємо.
Давайте не будемо відкладати на потім, одразу розповідаємо про критерії.
Ну,
Вибачте, я хотів ще раз е, нагадати нашим глядачам і слухачам, що це абсолютно не нова тема для нашої територіальної громади. Е, дотично з іншими е, назвами, можливо, або з іншими тезами. Ми вже давно, ну як мінімум років дванадцять, наскільки, от я пам'ятаю, я можу про це говорити, що в дві тисячі одинадцятому році е, Вінницька територіальна громада зробила дуже серйозні кроки, а потім пішли в результаті, результаті цих кроків, потім ми виграли, е, нагадайте мені, будь ласка, що ми виграли? Е, енергетичну відзнаку, чи як вона правильно називається?
так, саме так.
Знову-таки, через, здається, дуже прості, дуже елементарні речі, через велодоріжки.
Це один із варіантів, що ми здійснили.
Угу.
Дійсно, хочу нагадати, що в дві тисячі одинадцятому році місто Вінниця стало на мапі Східної Європи першим містом, яке здобу-, стало учасником енергетичної відзнаки, і кожні чотири роки проходить відповідний аудит. І вже в п'ятнадцятому році ми вже отримали сертифікат, і, відповідно, далі ми працювали в цьому напрямку.
Угу, угу.
Наступні чотири роки дев'ятнадцятого року ми вже здобули срібну відзнаку. І дійсно в цьому напрямку одним із кращих наших практик, тим, в минулому році в мене була можливість відвідати засідання цієї ради енергоефективних міст України з європейською відзнакою в Люксембурзі, де Вінницю запросили, да, на жаль, ми не отримали поки що золоту відзнаку, але нас запросили як з найкращою практикою впровадження велоруху у нашому місті.
Угу.
І ми дійсно поділилися цими здобутками, які у нас на сьогоднішній день є. Щодо відзнаки, ми дійсно її отримали е, срібну в дев'ятнадцятому році, і в цьому році вже в вересні місяці буде відбуватись черговий аудит.
Е, можемо сказати, що, на жаль, період аудитів припав на досить складні, е, складний період не тільки для нашої країни, для світу в цілому. Це два роки пандемії і рік війни. Тому частина заходів, які ми могли фізично реалізувати, в нас не було можливості, тому ми перетрансформуємося, переглядаємо пріоритетність певних заходів і будемо їх закладати вже в наступний чотирьохрічний період.
Угу.
Дійсно, ми отримали таку відзнаку, і наша мета вже здобути золоту. І, та, до речі, можу сказати, що до нас е, вчора і сьогодні прибула делегація з чотирьох областей нашої країни. Це Сумська, Полтавська, Чернівецька і Тернопільська області. Це представники громад, які хочуть стати учасниками європейської енергетичної відзнаки, і спільно з Асоціацією «Енергоефективні міста України» вони приїхали саме до Вінниці, щоб перейняти цей досвід. І от вчора дуже насичений був день, де ми безпосередньо інформували з теоретичною частиною, розповідали про наші стратегічні документи, в яких передбачений ряд заходів, які оцінює енергетична відзнака.
Угу.
Відвідали декілька наших підприємств, які займаються в напрямку енергоефективності, по виробництву сонячних панелей, звозили на одну із термомодернізованих і нових сучасних котелень нашого міста. І, відповідно, далі такими кроками ми ділимося з іншими громадами, як ми це досягали, який шлях ми пройшли. Тому навіть на зустрічах вчора наші колеги запитували, чи розкажете ви тільки позитивні моменти, чи ті невдалі, які у вас були.
<laughs>
Але справа в тому, ми не конкуренти. Наша мета – здійснити такі, таку трансформацію всіх громад і підвищити рівень всіх, щоб ми були настільки енергонезалежні, а щоб була ціла Україна в цілому. Тому ми і пояснили, що ми не конкуренти в цьому питанні.
Е, е, Пані Олю, от, до речі, оцю інформацію, що приїхали до нас гості з інших міст України, я вчора озвучив, і не тільки я вчора озвучував, і от мене цікавить, це вперше до нас так приїхали перебирати, перейняти, перевчитися, чи просто вчитися нашому досвіду, чи були з інших міст України
Е, насправді, до мирного часу, до, до, до цього, до військового,
до військового часу?
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні у мене в гостях директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська. І говоримо ми про презентацію зеленого курсу Вінниці, який відбудеться дев'ятого серпня. Так ось, пані Олю, чотири, чотири делегації з чотирьох міст України вчора вже прибули. Раніше таке було чи ні? Раніше приїжджали до нас в Вінницю перебирати, пере...
переймати досвід.
Досвід. Угу.
Досвід, да.
Насправді дуже багато делегацій з рі-, з інших громад, е, інших міст переймають дуже багато досвіду, тому що е, Вінниця дуже часто використовують як пілотні проекти впровадження тих чи інших напрямків. Тому нам є дійсно чим поділитися, що показати, і іншим громадам це дійсно цікаво. Тому такі візити до війни, вони досить традиційні і в великій кількості.
Тради, традиційно. Угу.
Навіть буває так, що через рік, через два приїжджають ті ж самі громади побачити щось вже нове, що ми впровадили в нашій громаді.
Ще одне питання, знову-таки чіпляюся тут за кількість викидів, парникові ефекти, С О два і так далі, і так далі. Що е, можна, ясно, що їх продукує, найбільше цих викидів продукує і промисловість, і е, транспортна система. Промисловість зараз ми розглядати не будемо, там є різні і трошки інші питання, більш важливіші. А що з транспортом? Що через призму зеленого курсу, що можете говорити про транспорт і взагалі які, чи є взагалі, чи існують якісь заходи, засоби для того, щоб е, зменшити е, цю всю шкоду, яку ми з такою радістю іноді хочемо отримати? Я маю на увазі е, приватний транспорт і все інше.
Ну, ви дійсно вірно зауважили, що найбільшим забруднювачем повітря є все-таки транспорт. Якщо ми говоримо в рамках міської ради, да, і пасажирського транспорту, дійсно здійснюється велика кількість заходів, які е, сприяють покращенню е, нашого повітря. Давайте так розглянемо із самих там основних ключових, які наші глядачі, мешканці точно відчувають і бачать. Це заміна е, рухомого складу зі старих на більш енергоефективні.
Угу.
Закуповуються нові автобуси е, на газу, відповідно, це менше викидів йде в повітря. Це електротранспорт. Ми розуміємо, що декілька років тому до нас доєдналися інші території, да, прилеглі території, і, відповідно, необхідно було якимось чином покращити сполучення.
Логістику треба було налаштувати взагалі з ними.
Логістику, да. Враховуючи, що контактна мережа умовно закінчилась на межі Вінниці, а прилеглі території там використовувався вже будь-який інший транспорт, але не громадський, такий, як в самому місті Вінниці. І е, завдяки експертам, фахівцям Вінницької транспортної компанії були здійснені збірки відповідних тролейбусів, які е, їхали на автономному е, заряді, ходу, да, і відповідно ми таким чином змогли покращити.
Угу. Ходу.
Тобто не, ми не витр...
Подовжити, подовжити їхні лінії, подовжити маршрути і та, та.
Да, абсолютно вірно. Тобто ми е, зекономили на цьому, якщо так рахувати, е, енергоресурси, тому що ми не витрачали, і це не була витрата бюджетних додаткових коштів на створення цієї контактної мережі.
Угу.
По-друге, це екологія, тому що даний транспорт їде На, він екологічний.
Ну, він найбільш екологічний, як не, я, як не крути.
Да. А так би їхав би якийсь, умовно, автобус чи маршрутні таксі. І, відповідно, це додаткові викиди цих...
Двигун внутрішнього згорання і як знову таки.
Да. Да. Тому закупівля, оновлення рухомого складу, модернізація, збірка відповідних, відповідного транспорту, розвиток велоінфраструктури. При розбудові міста чи здійсненні капітальних ремонтів певних шляхових мереж, да, ми бачимо, що до цього питання наша влада підходить комплексно. Це враховується і для місця для пішоходів, для велотранспорту, і для громадського транспорту, і для приватного транспорту.
Ну, зараз ми можемо, особливо зараз, е, точково так назву, ми можемо зараз це бачити саме там, де відбуваються е, такі генеральні ремонтні роботи, або відновлювальні, або просто генеральні ремонтні роботи. Дійсно, абсолютно інакше виглядає і полотно, і розподілення, і логістика, і так далі, і так далі. У нас залишається буквально десь дві хвилинки. Пані Олю, які просвітницькі заходи плануються найближчим часом, вже не враховуючи, ще раз кажу, дев'яте серпня, в окремий форум. От без цього форуму, які ще просвітницькі заходи?
Ну, насправді, ми проводимо їх на регулярній основі. Нам дуже допомагають департаменти освіти в дошкільних навчальних закладах чи в закладах освіти. Ми проводимо періодично під певні дати, під яких свята різні заходи, які допомагають зробити інформування дітей в напрямку екології.
Угу.
Минулому році нам вдалося в декількох садочках встановити компостери для того, щоб показати, яким чином можна здійснювати оцю регенерацію органічних відходів. Відповідно, дітям було пояснено, яким чином вони відкладаються, які саме відходи туди можна покласти і що в результаті вони отримують. Тобто, фактично, це в результаті це добриво, яке дає можливість потім підживити ті ж рослини, ті ж дерева, які знаходяться в садочку. Тобто, такого заходу багато таких позитивних чинників, де діти потім додому приносять цю інформацію і кажуть батькам щодо сортування сміття, переробки.
Угу. Найголовніше, що вони їх бачать. Це не просто теоретичні знання, а це практичні і змалечку.
Абсолютно.
От тут, по-моєму, ви попали два рази в десятку дуже-дуже серйозно, дуже класно. А хоча, до речі, от перша фраза, ми встановили компостери, а глядачі і слухачі більш старшого віку, напевно, моментально подумали і асоціативно так сприйняли, та що це вони таке поставили, що це діти будуть приходити в садочок і пробивати талончики компостерами, що, як в трамваях раніше це було.
Да, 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 я пам'ятаю.
Ну, я жартую зараз, ну, тим не менше. Да, це називається компостування, як би не крутили, це такий є термін. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що дев'ятого серпня у Вінниці відбудеться презентація зеленого курсу Вінниці. І захід буде присвячений приверненню уваги громадськості до змін клімату, їх наслідків, як ми сьогодні вже говорили, будуть розглянуті основні напрямки зеленого курсу Вінниці. І обов'язково маю назна...
Наголосити про те, що організаторами заходу виступили громадська організація «Вінресурс» за фінансової підтримки ГО «Екодія» та за сприяння Вінницької міської ради.
Міська рада.
Пані Олю, я розумію, у вас є ще про що розповісти. В мене є ще про що у вас запитувати.
Дуже багато.
Ми маємо виходити з ефіру. На жаль, двадцять хвилин так швидко тут. Чорна кімната. Чорна кімната, дуже швидко час летить. Ще раз нагадаю, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради пані Ольга Ремешевська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі.
Щиро дякую вам.
Залишаємося разом на нашій хвилі, на найулюбленішому телеканалі усіх вінничан, телеканалі «Віта». За декілька хвилин ми продовжимо наш проєкт.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.